У Кіровограді матері мобілізованих військовослужбовців хвилюються. Кажуть, хлопців забрали в армію, а належними умовами не забезпечили. Нарікають, солдатам немає на чому спати та що їсти. Від керівництва області рідні вимагають, аби їм показали, в яких умовах несуть службу призовники. Продовжить Віра Шестакова.
На умови перебування кіровоградських військових в казармах їх родичі поскаржились очільнику Кіровоградщини під час народного віче.
Они лежат, бедные, на голых кроватях у нас в воинской части, на сетках.
У них в роті більше шістдесяти чоловік. Ми зібрали нещасних дві з половиною тисячі, ми закупили тільки десять спальних мішків. Це на десять чоловік. А що останні п'ятдесят з чимся? Це теж діти.
Ваша заява прийнята і реагування буде негайно завтра.
Губернатор у свою чергу запевнив, питання забезпечення кіровоградських військових всім необхідним тримає на особистому контролі.
Запрошую вас, я запрошую себе і запрошую представників преси. Ми звернемось до керівництва військової частини і просто прилюдно відповімо на це питання.
Вже наступного дня журналістам організували екскурсію у військову частину. Показували, як живуть солдати. Командири гарантували, призовники мають на чому спати та що їсти. В підтвердження показали ліжка та кімнати, де відпочивають солдати.
Хлопці, які призвані, сплять на ліжках з постільною білизною, зі всім необхідним.
Солдати на умови перебування журналістам не скаржились. Говорять, медичне обслуговування влаштовує, харчування теж.
Взагалі, як вам умови перебування?
Нормально.
Тобто все влаштовує, так?
Да.
Нарікали на відсутність необхідного спорядження. Ось так, показують, повинен бути екіпірований військовий для того, щоб на рівних змагатися з ворогом. Втім, на практиці мають зовсім інше.
Сюди вони мають еластичні стрічки, можна вставляти по два магазини. Те, що, скажімо так, воно дешеве, те, що воно доступне і не надто якісного виробництва, то те в польових умовах, скажімо так, воно зовсім неефективне. Якщо це взуття, воно перше промокає, то потім воно рветься, розклеюється, теплий одяг повинен бути і спорядження, і зручний.
Воювати, кажуть мобілізовані, теж нічим. Дмитро тут вже більше тижня прийшов сюди добровільцем. Втім, боронити державу готовий за будь-яких умов і без зброї.
Я пройшов Майдан від самого початку до самого кінця. Ну, тобто вже моє покликання, думаю, стати до кінця. Якщо не стояти, я б і не пішов би в частину, я пішов би на перекоп, там стояти зі своїми хлопцями. З палицями це буде безглуздо йти, але зі зброєю, то я думаю, будуть наші шанси великі.
Хвилюються солдати, що за час перебування в армії втратять роботу. Командири запевняють, турбуватися не варто. За мобілізованими робочі місця зберігаються.
Держава зобов'язала роботодавців Притримувати робочі місця на термін до сорока п'яти діб. Сьогодні Верховна Рада України приймає ряд законодавчих актів відповідно е, з метою врегулювання питань щодо е, оказання соціальної допомоги, в тому числі тим військовослужбовцям, які є приватними підприємцями.
На сьогодні всі мобілізовані кіровоградці перебувають у бойовій готовності, проходять навчання та тренування. Віра Шестакова, Ігор Токар, Іван Фоміченко. День за днем.